Що таке лід-магніт та як він допоможе заробляти тобі більше? Всім привіт! Мене звати Наталія Козак, я наставник для експертів, які хочуть заробляти на мікроблогах. Сьогодні ми поговоримо про лід-магніт, що це таке, як його створювати, які є види лід-магнітів та як вони допомагають заробляти експертам більше. Дуже чітко, коротко і зрозуміло. Лід-магніт – це безкоштовний продукт, який допомагає провзаємодіяти тобі з твоєю аудиторією. Тобто ви створюєте, які можуть бути види лід-магнітів. Це може бути стаття, чек-лист, відео, міні-курс, декілька уроків. Будь-яка безкоштовна інформація може бути лід-магнітом. Просто її потрібно гарно, якісно упакувати і дати людям. Для чого робиться лід-магніт? Для того, щоб люди познайомилися з вами через ваш цей перший продукт. Якщо ви надаєте дороговартісні продукти або взагалі тільки починаєте працювати, люди не знають, як ви працюєте, який ви експерт, і вони знайомляться з вами саме через цей лід-магніт. Вони бачать, яка крута інформація у вас на безкоштовному продукті, відповідно, йдуть працювати з вами на платній основі. Тому важливо в цей лід-магніт дати дуже якісну, дуже потрібну інформацію. Не скупіться на інформацію. Завжди чим більше віддаєте, тим більше ви потім отримаєте взамін. Тому лід-магніт – безкоштовний продукт, який має класну, корисну інформацію, яка допоможе людині провзаємодіяти з вами і е, дізнатися щось нове. Як створюється лід-магніт? В залежності від того, який вид ви обираєте, створюється по-різному. Його можна створювати, записати ось так відео. До речі, хто додивиться це відео до кінця, отримає приємний подарунок, бонус від мене. Також лід-магніт. Ви одразу зможете подивитися, як я його оформила, як зробити вам і отримати безкоштовну інформацію від мене. Отже, це може бути відео, ви записуєте відео, додаєте презентацію, монтуєте. Це може бути стаття у Notion, хто вже працює з цією програмою. Це може бути презентація у Canva або на вашому робочому комп'ютері. Це може бути міні-розбір сторінки, це може бути безкоштовна перша діагностика, це може бути чек-лист, створений документ, створена сторіс, де розписано конкретні пункти. Як взагалі обирати тему лід-магніту? Цей безкоштовний продукт, він має бути початком вашого основного платного продукту. Припустимо, якщо я навчаю експертів, як заробляти, у мене є своє навчання, де ми проходимо три місяці потужної роботи, практики, Відповідно, ми навчаємось з нуля вести Інстаграм, формуємо стратегію продаж, розбираємо сторіс, розбираємо контент, продаємо, і це три місяці роботи. Відповідно до цього, люди, які зі мною не співпрацювали, не знають, як можуть зі мною познайомитись, як можуть побачити оцю внутрішню роботу. Відповідно, є одна тема – це розвиток, монетизація сторінки. До цієї теми я створюю підтему і роблю на неї безкоштовний продукт. Наприклад, як заробити перші там сто, двісті, п'ятсот доларів. Далі ми вже на продукті дізнаємося, як масштабувати це все. Або якщо у вас, наприклад, в інтенсив по сторіс, зробіть триденний челендж, це також може бути як безкоштовний лід-магніт. Тобто ви показуєте перед тим безкоштовно, даєте інформацію, показуєте, як ви працюєте, які ви можете дати результати на безкоштовному продукті і як ви можете вже дати який результат на платному продукті. Тобто у вас є головна тема, яку ви робите продукт, продаєте, до неї робите безкоштовний, е, таку розкриваєте підтему. Важливо, сьогодні одразу зробіть собі цей лід-магніт і починайте його дарувати за підписку. Починайте його просто дарувати своїм підписникам для того, щоб почати взаємодіяти з аудиторією. Чим більше аудиторія про нас дізнається, чим більше вона з нами взаємодіє, тим легше потім продати їй ваші продукти. Коли я заходжу у е, переписку, запит, є, наприклад, на навчання, я бачу, що людина перед тим побачила е, мої безкоштовні продукти, подивилася мої відео, отримала мої гайди, презентації, чек-листи, статті, і людина повзаємодіяла, вона отримала безкоштовну інформацію, можливо, її закріпила десь вже на практиці, можливо, їй просто сподобалась подача і вирішила прийти до мене на платну, на платне навчання. Тому обов'язково створюйте ось такі лід-магніти, безкоштовні продукти. Які види поговорили, як створити поговорили, як застосовувати. Ці лід-магніти можуть бути, як я вже казала, на підписку, тобто ви запускаєте рекламу, де розповідаєте, що ви підготували таку-то статтю на таку-то тему і даруєте людині за підписку. Відповідно, людина отримує ваш продукт, а ви отримуєте безкоштовних підписників. Ви отримуєте підписників. Потім контентом ви вже їх прогріваєте в себе на сторіночці. Також це може бути прогрів до продажу ваших продуктів. Наприклад, ви продаєте вебінар по сторіс, створили невеличку презентацію, як взагалі базові етапи робити сторіс або як побудувати сторітелінг. Людина отримала цю інформацію, застосувала, отримала користь. Вона побачила, що це працює і йде до вас на більш дороговартісний продукт, на платний продукт. Тобто на підписку, на продаж, на залученість аудиторії. Ви даруєте безкоштовний лід-магніт, наприклад, просите залишати плюсик у коментарях.
Люди залишають цей плюсик, відповідно, статистика у вас росте, люди з вами взаємодіють, Reels цей Instagram просуває, і таким чином ви залучаєте більше аудиторії і взаємодієте, вчитеся взаємодіяти зі своєю. Також, якщо до вас приходять на сторінку нові люди, ви можете вже зразу їм запропонувати безкоштовний продукт. Ви запустили рекламу, чи взяли участь в марафоні, чи, можливо, ваш Reels зайшов і ви отримуєте підписників. У сторіс ви можете запропонувати отримати всім, хто новенький, отримати ось такі такі-то безкоштовні подарунки лід-магніти. Тобто саме слово магніт, ми притягуємо людину, ми прив'язуємо її до себе, ми даємо їй зрозуміти, що наші продукти є е, корисні. Яким чином? Ось, подивіться наш безкоштовний перший продукт. Взагалі, якщо говорити про всі продукти, перша складова – це є лід-магніт, безкоштовний продукт, лід-магніт, безкоштовний продукт. Далі це є Tripwire, недорогий продукт, який може дозволити собі основна частина вашої цільової аудиторії. Тобто це можуть бути вебінари, міні-курси, інтенсиви в середньому до тисячі гривень. І основний продукт, який є, це вже ваші дороговартісні навчання, можливо, в когось консультації. В кожного цей перелік є різним. Може бути і широкий спектр продуктової лінійки, і дуже важливо поповнювати цю продуктову лінійку, створювати і безкоштовні лід-магніти різні, створювати і ем, платні продукти, вебінари, курси, для того, щоб постійно залучати різні сегменти аудиторії, людей, різних людей з різними зацікавленостями. Для того, щоб подивитись, яким має бути лід-магніт, як він створений, я підготувала для тебе безкоштовний відеоурок, як монетизувати свою експертну сторінку з нуля. Переходь в мій інстаграм та пиши мені кодове слово лід-магніт у Директ, і я надам тобі цю статтю. Надіюся, що вам було корисне це відео. Якщо ви взяли для себе корисну інформацію, залишайте улюблений смайлик в коментарях.